Наступні двадцять хвилин ми збираємося обговорювати новації у військовій сфері. Місяць тому Міністерство оборони України запустило мобільний додаток «Резерв плюс» для військовозобов'язаних, призовників і резервістів. А з вісімнадцятого червня в застосунку з'явився ку ар-код, за яким представники перевіряючих установ, зокрема територіальних центрів комплектації, поліції, а також прикордонслужби, можуть перевірити чинність документів військовозобов'язаних. Будемо говорити далі про те, як працюють ці нововведення і яким чином тепер буде вибудовуватися відповідний алгоритм дії. Я вітаю в прямому ефірі Українського радіо нашого спікера. Ми спілкуємося через Zoom. Це заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко. Пані Катерино, мої вітання в прямому ефірі Українського радіо.
Так, чую, да. Все чудово.
Я думаю, що вас слухає дуже велика, можна сказати, величезна кількість людей, тому що новації, вони об'єктивно вимагають уваги, от аби не помилитися, аби знати точно, з якою метою, для чого і яке майбутнє у цих новацій. Сьогодні з'явилося повідомлення про те, що уряд унормував законодавство, відтепер ку ар-код в мобільному додатку «Резерв плюс» є чинним військово-обліковим документом для пред'явлення на кордоні. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України полковник Демченко в коментарі «Українській правді». Що це означає в практичному плані, пані Катерино?
Так, ну дійсно, ми, Міністерство оборони, партнери, команда зробили прорив у документах, які фіксують військовий обов'язок людини. Це електронний військовий, ми його називаємо коротко, електронний військово-обліковий документ. Станом на сьогоднішній ранок ми бачимо вже один мільйон шістсот тисяч успішних оновлень даних через Резерв Плюс і шістсот сорок тисяч документів унікальних сформовано через Резерв Плюс. Тобто за два неповних дні цифровий сервіс опрацював більше півмільйона громадян, фактично шістсот сорок тисяч людей, українців, успішно скачали, завантажили собі цей електронний військовий обліковий документ. Ми завжди кажемо, що для кращого розуміння такої цифри можна співставити, скільки ресурсу це зайняло би для обслуговування такої кількості українців в форматі офлайн прийому, да, в форматі старого прийому в Т Ц К, коли військово-облікові документи формує і виписує працівник Т Ц К. Е, можна порахувати, це прості цифри, послуга оформлення електронного військово-облікового документу десь в середньому забирає тридцять хвилин у Т Ц К. Якщо порахувати, то для ста сімдесяти, то для тої кількості як Т Ц К, які зараз функціонують, знадобилось би близько двох місяців безперервної роботи двадцять чотири на сім без вихідних. Тому очевидно, що цифрові інструменти є дуже зручними, знижують навантаження на Т Ц К та С П, які зараз і так зайняті тим, що здійснюють мобілізацію, в принципі, здійснюють ряд інших важливих задач.
Ну і можна констатувати, що ми дуже якби задоволені тією динамікою, яка пов'язана з застосунком «Резерв плюс». До речі, застосунком активно користуються військовозобов'язані жінки, уже близько двохсот п'ятдесяти тисяч оновили свої дані, це десь приблизно дванадцять-п'ятнадцять процентів від всіх оновлень. І цифри кажуть, що «Резерв плюс» – це справді зручно і ефективно, і це зараз найпопулярніший спосіб оновлення даних. Ми сподіваємося, що з появою документу електронного військового застосунку буде ще більше користувачів.
Ну, тобто ми сходимося на тому, шановна пані Катерина, що Україна підтверджує статус цифрової держави, не попри війну, попри повномасштабне вторгнення. З нас багато в чому західні демократії, навіть розвинуті, беруть приклад. Це інформація, вона не часто з'являється, але тим приємніше, і в тому числі в сфері цифровізації. Тобто з усього видно, що це заощаджує час, час дуже золотий, час дуже потрібний, тому що часу зайвого, як правило, не буває під час війни. Це особливо відчувається. Який ваш прогноз? Чи буде такий шквал, шквал зберігатися і така хвиля зберігатися і надалі?
Ну, ми вважаємо, що саме тому, що застосунок «Резерв плюс» отримує свій розвиток, ми додали електронний військово-обліковий документ. Ми хочемо, щоб майже всі дані, які є в реєстрах по людині, можна було автоматично підтягувати в оберіг через «Резерв плюс», щоб не ходити з ксерокопіями, не ходити з папірцями і взагалі, щоб уникати будь-якого фізичного візиту в Т Ц К Т С П для зручності людини. Да? Тобто «Резерв плюс» має стати аналогічною опцією звичайному Т Ц К Т С П. По факту це буде такий електронний Т Ц К Т С П, коли людина, не звертаючись до працівника, може безпосередньо через застосунок здійснити будь-яку дію, яку вона може здійснити в Т Ц К Т С П. І дійсно, якщо або коли ми зробимо всі ці функції по дода-, додаванню е, всіх даних через «Резерв плюс» в оберіг безпосередньо людиною, да, без усяких там умовно звернень фізичних, то застосунок буде зростати, тому що це зручно, кількість користувачів буде теж зростати, ми будемо додавати надалі і інші зручні функції. Да, наприклад, можна, ми хочемо, щоб можна було додати вишкіл, який пройшла людина, або якісь курси, які мають значення для військового обліку, ну і так далі, і так далі. Тобто це буде такий, такий постійний мобільний зв'язок, да, безпосередній між людиною і державою відносно її військового обов'язку. Ем, Я думаю, що користувачів, кількість користувачів буде тільки зростати. Я хочу нагадати, що до шістнадцятого липня у громадян, громадянок є час для того, щоб оновити свої дані. Зараз технічно ми абсолютно не обмежені, тобто ви можете в будь-який час оновити свої дані без звернення до Т Ц К, до ЦНАПів, тобто це абсолютно якби, ну, ваша, ваша, скажімо так, зручна опція для того, щоб виконати норму закону. І, власне, два мільйони таких оновлень вже здійснено, і ми надалі чекаємо, що кількість користувачів буде зростати.
Пані Катерина, ми взагалі-то будемо говорити далі про цифровізацію, але от два питання, от які у мене в голові. Дуже великий негатив, штучно спровокований значною частиною рашистськими фейками стосовно територіальних центрів комплектації. Це перше. І, по-друге, захист персональних даних. Можете відповісти, в якому стані, чи будуть впливати оці новації на ці дві проблеми?
Будуть впливати не тільки позитивно, тому що ем, можливість здійснити всі ітерації, які можна здійснити фізично в Т Ц К, ем, можна буде зробити через власне застосунок, і це, це дуже зручно і знизить кількість візитів, які потрібно зробити безпосередньо в Т Ц К Та С П. Тобто ми будемо бачити, що навантаження на Т Ц К Та С П буде зменшуватися, відповідно буде більше часу, щоб опрацьовувати своєчасно, якісно звернення громадян, робити ці візити більш комфортними. Також я нагадую, що ми додали можливість отримати е, свій слот часовий через електронну чергу. Відповідно, ми вважаємо, що е, додаючи такі цифрові інструменти, роблячи цю роботу більш зручною, е, ми зможемо розвантажити Т Ц К Та С П і, скажімо так, максимально зробити максимально зручними і людяними ті сервіси, які мають надавати Т Ц К Та С П. Тому, звичайно, майбутнє за цифровими інструментами — це має бути опція для людини, він має мати можливість обирати або прийти фізично, або звернутися онлайн, але ми зараз вже бачимо по тій динаміці, яка є, що е, можливість, наприклад, оновити свої дані протягом шістдесяти днів через мобільний застосунок сильно розвантажив Т Ц К Та С П. Е, за такий короткий термін вони би не змогли опрацювати стільки даних, стільки людей, тому, власне, ем, таким чином ми робимо і послугу більш людяною, і е, для працівників Т Ц К Та С П знижуємо навантаження.
Раніше було чимало нарікань на те, що в застосунку постійно трапляються збої. Чи вдалося на цей момент усунути цей недолік? Чи вдається, можливо, так би сказав коректніше?
Я би не сказала, що це постійні збої. Ми насправді перший раз, коли ми вийшли вісімнадцятого нуль п'ятого в реліз, власне, не зірвавши ні на жодну хвилину свій обов'язок як держави, як уряду, як Міністерства оборони, ми спостерігали величезний наплив людей. Це був такий дуже великий запит, який, власне, із-за такого великого запиту, який був, були певні нюанси, певні ситуації з авторизацією. Це дуже швидко було виправлено, і буквально робота стабілізувалася вже після декількох діб, абсолютно був штатний режим. Ми бачили дуже великий приріст в перші дні. Ми дуже вдячні українцям за їхню відповідальність, за те, що дуже багато було користувачів, які майже в перші дні виконали обов'язок по закону.
Е, Власне, з останнім релізом, коли ми реалізували електронний військово-обліковий документ, теж, як і обіцяли суспільству, це було обіцяно вісімнадцятого нуль шостого, да, через місяць після того, як був реліз основного функціоналу застосунку, то ми бачимо, що ем, поступовий реліз в маркетах теж абсолютно безшовно пройшов для більшості користувачів. Ми вже зараз бачимо, наближаємося до мільйона скачаних електронних військово-облікових документів. Застосунок працює штатно, Резерв плюс, оберіг, реєстр військовозобов'язаних резервістів, призовників працює штатно. Ми постійно моніторимо роботу, постійно опрацьовуємо звернення, моніторимо ситуацію, якщо, наприклад, якісь дані були не виправлені і так далі. Також я нагадую, що ми працюємо системно над тим, щоб в резерві відображалися бронювання для наших громадян. Робимо для це на такому на, системно для того, щоб одночасно, не, не змушуючи громадян йти з папірцем, отримувати якусь додаткову необхідність проставляти помітки в реєстрі, вивантажуємо автоматично. Дуже скоро майже всі українці, які мають бронювання, зможуть побачити його в резерві. Тобто дуже багато роботи пов'язаної з тим, щоб дуже швидко надавати можливість громадянам мати останні актуальні дані по собі щодо військового обліку. Це дуже, насправді, це філософія команди, щоб кожен громадянин мав доступ безпосередньо в режимі реального часу, щоб він мав доступ до того, щоб бачити, що, які дані по ньому є в реєстрах. Тобто держава має забезпечити цей доступ через застосунок, через інші інструменти, і держава його забезпечує.
Ну, тобто мінімум контактів з чиновниками, це дуже добре, це плюс, тоді автоматично знімається увесь негатив, знімаються конфлікти, знімаються оці скандальні ситуації, які дуже часто підігріваються, шановні радіослухачі, просив би звернути на це увагу, вони штучно інспіруються рашистською пропагандою, яка зацікавлена у збоях, в питаннях стосовно мобілізації, в тому, щоб її збити, в тому, щоб кинути тінь. Ми знаємо, як вони, як вона, рашистська пропаганда, працює. Тому це об'єктивно дуже великі плюси, які позитивно впливають на ситуацію. Нам пишуть про те, що є люди, які вже по чотири рази були змушені заново оновлювати свої дані. Пані Катерино, з яких причин виникають проблеми з їх оновленням? Наскільки сталий характер буде носити ця проблема?
Треба розбирати кожну ситуацію окремо, чому саме потрібно оновлювати дані чотири рази. Ми розуміємо, що всі дані, які відображені в застосунку, застосунок – це лише спосіб відобразити ті дані, які вносить працівник по вам в Т Ц К, Т С П, Да, ми почали велику роботу по автоматизації процесів, по обміну з реєстрами. Ми її дуже швидко робимо і дуже якісно наповнюємо реєстр через реєстр оберіг, через інші реєстри, але все ж таки на даний момент залишається багато роботи і багато відповідальності саме на працівниках Т Ц К та С П. І дійсно, якщо ми, якщо ми бачимо, що по, по людині в карті, в електронній карті ми бачимо, що є неповні дані, якісь помилки в прізвищах і так далі, ми опрацьовуємо ці звернення через нашу технічну підтримку, рекомендуємо людям, якщо там критична, кричуща ситуація, оновити дані через візит до Т Ц К та С П. Але я нагадую, що ми в останньому релізі, за, в останньому оновленні застосунку Резерв Плюс додали функцію, яка називається «Виправити дані онлайн». Тобто ви побачите дві плашки на випадок, якщо ви військовослужбовець, ви можете надати електронне звернення і виправити це онлайн. Це спеціально зроблено для того, щоб військовослужбовці не змушені були йти в Т Ц К та С П і зніматися з військового обліку, да, тому що вони вже служать, власне, і не відволікались від своїх бойових задач на лінії бойового зіткнення. І друга опція – це виправити дані, да, які, власне, належать військовозобов'язаному, це податковий код, це прізвище, ім'я по батькові і, і це дата народження. Тобто ми вже зараз онлайн можемо виправити базові дані по людині через застосунок. Далі ми будемо додавати все більше і більше даних, можна буде підтягнути в застосунок свою освіту коректну, свій професійний профайл, свої е, дані, які стосуються інших реєстрів, наприклад, реєстрація місця проживання і так далі. Точка входу, яка стосується всіх ваших даних в реєстрі оберіг, і для того, щоб ви швидко підтягували коректні дані, це можна буде зробити через застосунок. Так, це там певна робота, ми її плануємо закінчити протягом наступних трьох місяців, і ви будете бачити, що більшість даних вони вже відображаються коректно, бронювання є, Q R-код формується ем, якби з коректним набором даних, і можна пред'являти цей документ як і паперовий, тобто це абсолютно рівнозначні документи.
Як працює функція виправити дані онлайн та як нею скористатися? Ви частково вже відповіли, але компактніше, щоб було зрозумілим, так би мовити, що і як слід, тобто алгоритм дій робити.
Так, якщо ви робите запит для отримання свого військово-облікового документу і бачите, що немає даних, дані уточнюються або інший статус технічний застосунку, ви можете натиснути функцію «Виправити дані онлайн», тобто без фізичного візиту до Т Ц К, заповнити три поля, тобто базові дані про себе, і е, ці дані ми е, е, в так, оформимо в такий електронний запит, це буквально долі секунди відбувається, направимо в відповідний реєстр, отримуємо останні дані, які є по вам, да, наприклад, це податковий код, основний ідентифікатор людини. Це все податковий код занесемо в вашу електронну особову картку в оберізі, і всі дані, які є в оберізі на даний момент, підтягнуться вам в Резерв Плюс. Тобто це зроблено для того, щоб ваш базовий ідентифікатор, базовий, такий як податковий код, дуже швидко підтягнувся, і ви змогли далі по ньому направляти запити в інші реєстри. Це, це дуже важливо, тому це перша функція по виправленню даних, яку ми реалізували.
У яких випадках військовозобов'язаним потрібно додатково відвідувати територіальні центри комплектації навіть після оновлення даних через додаток? Чи є такі випадки і які саме?
Так, я, я завжди, коли е, говорю, розказую про застосунок, кажу про те, що потрібно відділяти обов'язок людини, громадянина, громадянки, оновити свої дані протягом шістдесяти днів. Це стосується трьох базових параметрів: електронна пошта за наявності, мобільний телефон і адреса місця проживання. Це робиться абсолютно просто в мобільному застосунку. В декілька буквально кліків помічається мітка часу, що ви це зробили вчасно, ви там в певний день, в певний час, дані відправляються в оберіг, все добре, ви свій обов'язок виконали. Надалі у вас є ряд інших даних, ми постійно про це роз'яснюємо, кажемо про те, що там є ряд інших даних, які потрібні для військового обліку. Це місце реєстрації, це е, е, освіта і так далі, і так далі. Тобто е, у, у випадку, якщо вам приходить оповіщення на уточнення даних, ви маєте з'явитися в Т Ц К та С П і оновити ці дані е, через подання цих даних працівнику Т Ц К та С П, оператору Т Ц К та С П. Надалі ми хочемо зреалізувати можливість подавати через резерв, через реєстр абсолютно всіх даних військового обліку, які стосуються громадянина. Поки що це базовий функціонал по оновленню даних, тому що є дуже короткий строк шістдесят днів, да, і ми е, даємо його для того, щоб люди встигли, і вони встигають. Ми бачимо, що абсолютно всі можуть зараз користатися застосунком, навіть українці за кордоном. А інші дані, які ви маєте оновити, тому що вам прийшло оповіщення е, про уточнення ваших даних військового обліку, або ви, наприклад, знаєте, що ви змінили місце реєстрації, або інші дані, які стосуються базових наборів даних, ви маєте поки що здійснити візит в Т Ц К Та С П.
Ваша цитата, вона дуже важлива, пані Катерина, я ще раз її нагадаю. Не потрібно отримувати додаткове програмне забезпечення, зчитувачі, достатньо, щоб ви, перевіряючи, завантажили собі Резерв Плюс на телефон, навели функцію і сканували Q R-код і побачили повну інформацію по людині. Всі перевіряючі органи отримали роз'яснення від Міністерства оборони, ми повідомили і Міністерство внутрішніх справ, і Національну поліцію, прикордонників, щоб всі були На поготові всі мали технічну можливість просканувати всі Q R-коди і надати дозвіл людині скористатися електронним військово-обліковим документом. Коли військово-обліковий документ завантажений, є можливість побачити, які дані людини є в реєстрі. Фактично, строк життя оновлення цих даних, він максимально короткий, тому що в момент, коли людина завантажує військовий обліковий документ, вона бачить найсвіжіші, найактуальніші дані, які знаходяться по ній в оберезі. Ну і нагадуємо, що до шістнадцятого липня, шановні радіослухачі, військовозобов'язані повинні оновити свої дані, телефон, пошту і фактичне місце проживання. І ще дуже важливе питання, ви на нього вже відповідали, але у нас залишається дві хвилини, воно дуже важливо. Наскільки Резерв Плюс є безпечним в плані щодо можливих витоків даних? Чи не буде така ситуація, що якась хакерська атака несподівана, сайти, як кажуть, ляжуть, і ці дані вони потраплять у відкритий доступ? Пані Катерина.
Так, по-перше, хочу сказати, що Резерв Плюс не зберігає дані, дані військовозобов'язаних, резервістів, призовників. По-друге, ми отримали всі необхідні дозволи, які мали отримати для того, щоб вийти в там, повноцінний, в повноцінний запуск. І це і комплексна система захисту інформації, це і інші додаткові перестороги, підтверджені щодо наших пересторог щодо цілісності і щодо захисту застосунку. Можемо на даний момент констатувати, хоча були спроби з боку наших ворогів здійснити декілька інформаційних і інших атак, але на даний момент можна констатувати, що Резерв Плюс захищається найкращими державними командами, які займаються відповідним захистом таких застосунків, є всі необхідні дозволи. Можна констатувати, що це абсолютно безпечний мобільний застосунок і дуже зручний цифровий інструмент.
Отже, резюмуючи, можна сказати, що ми безумовно на правильному шляху і нас очікують далі якісь нові нововведення, чи про це поки що зарано говорити? Йде апробація цих новацій, далі буде видно. Так, лаконічно, у нас тридцять секунд залишається.
Ну, дійсно, ми би хотіли, щоб абсолютно всі послуги або, або всі е, ітерації, які відбуваються у людини з працівником Т Ц К Та С П, пере-, переїхали також в онлайн, переїхали в застосунок, да, або реалізувалися в застосунку, щоб в кінцевому рахунку у громадянина був вибір або зробити це онлайн, і абсолютно весь спектр має бути в онлайні, да, на його вибір, або піти в Т Ц К Та С П. І до цього ми прагнемо, щоб онлайн-функція була повноцінною, і е, це був такий зручний інструмент для наших людей.
Побажаємо вам максимальних успіхів, тому що ці новації, вони користуються повагою, підтримкою, і з усього видно, що їх варто продовжувати і розвивати. На прямому зв'язку зі студією перебувала заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко. Дякуємо за участь в прямому ефірі Українського радіо.